Усім привіт! Хочу показати вам сою нашу. Зараз ось пройдемо через картоплю, яка сіялася 24 квітня. Рішили цього року раніше її посіяти, бо була якась у нас спека, нормальна погода. І надіялися, щоб не втратити вологи, хотіли засіяти пораніше. Але ось таке вийшло. Їй вже майже місяць. Такий вона от вигляд має. Зараз хоч випогодилося, бо дощі були, лялися. Бур'ян лізе, а соя так і тримається на місці. Тепла немає особо. Сіялося СЗшкою. Висів в середньому 120 кг виставляли на СЗшці. Так як обично, це у нас не перший рік вона, ця соя, і взагалі сою не перший рік сіємо. Але щось вона з цими похолодами тримається довго в землі. Але пішло трошки тепло, то хоч от тако порозкидала вже листочки вже справжні. Зайшло. Довго, довго, в общем, тримається вона, але з наступного тижня показують тепло, то може вона почне лізти. І бур'яни теж. Це город за хатою, тут де були картопля, буряки. Такий от фон вона має. Ось це стою на цьому проході, де пробував експеримент з СЗшкою, от 120 висів. А з цієї сторони, ось до цей був проход, тут раз ставили на 90 і вон до далі попробував поставити на 50 кілограм. Побачимо, як воно буде. Але дивлюся, що одна банка щось висів взагалі менше пішло, бо соя ця гілкується. Подивимося, потім порахуємо на квадратний метр, скільки буде бобів, стручків. А ця трошки більше банка висівала. Ну, факт тому, що на тій, що на тій було виставлено тут, а зараз ось на цьому фоні було в неї 40 кг чи 50 десь в таких пределах. А по цю сторону було 90 кг. А з цієї сторони, ось до отакий фон вона має 120 кг висів. СЗшка. Закривалася волога, естественно, горанка, закрилася весною волога. І була легенька культивація. Бактерії не давалося сюди, бо була вторік тут соя. Але є момент, хотів проекспериментувати так же саме. У нас ось на цьому кускові була далі люцерка. Вона щось почала весною погано сходити, ми вирішили засіяти в другому кускові, а цю перегорали, бо їй вже пару років. І все те саме робилося, але тільки вона не культивірувалася. І от такий фон. От, дивіться, який перепад. І сіялося, точно все те саме робилося, тільки тут як вигоралося, і коли закривалася волога, то типа так само заскородилося, щоб вирівняти площадь було. І наскільки хуже тут посходило. Вона також тут є.
От, вона є, але вона настільки менша за ту. І наскільки в неї рвані сходи, не так, як там були. От, вона ще є, вона ще має сходити, от, вона проростає. Але яка різниця? Тобто весняна горонка це погано, в общем. Люцерка посходила, пирій якийсь воно посходив, а соя не особо хоче. Буде який перепад. Десикація, походу, неминуча буде на жнива. Ну ось таке. В общем, сьогодні зараз у нас 21 травня, а сіялася 24 квітня. І такий от фон вона має. Тримається довго, щось довго. Хотілося як краще, думав раніше, бо якесь сонце, спека була, вже температура була 20 градусів у нас. І думали, щоб не вийшла та волога, щоб думав, буду паном. А тут виходить, що чуть не пропадем, блін. Але нічого не померзла. Були приморозки, кстати, було таке, що по нулях було до мінус одного, і вона вже повипиналася з землі. І не попримерзала, нічого їй не завадило. Але я так розумію, що це холодні ночі, і воно і на день теж така температура зараз 8 градусів, і вона тримається, не хоче лізти. Але зараз потихеньку, що не день, то все тепліше. І вона йде. Йде от така. Зараз вона має бур'яну, звісно, теж. І колись ми вже займаємося років з 5 цією соєю, колись ми кропили один раз лише, коли вже перед тим, як вона закриває землю, типу, першому трійчастові. Але подивилися були теж відео, попробував я вже два рази був кропити. Тобто отакий ой період, як зараз, кропили, щоб було чисто, щоб бур'яни не витягували ці всі соки з цієї сої. То кропили два рази, в общем. Ну, перший раз чисто там ми користуємося гліфовітом, ну, гліфосатами, в общем. Гліфовітом ми кропили 2,5 літри. І другий раз ми теж кропили, коли вже разом з підживкою додавали там в районі 2 літрів, щоб добивало десь там, чи там десь якісь волоски якісь починали вилазити, що воно забирало. То городи, да, чисті були. А цього року попробуємо тільки один раз кропити і побачимо, що з цього вийде. Не забувайте підписатися, коментуйте, яка соя там має бути в кого за місяць часу вже яка, чи є різниця, чи це ми правильно зробили, що раніше посіяли, чи це ми протупили, чи ні, хто його знає, хотілося як лучше, бо обично ми сіяли завжди в травні, 1, 4, 5 травня, в таких, ну, на початок травня, типу, обично сіяли, а це на 2 тижні раніше посіяли. І отакий фон.
Таке. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо викладати відео, будемо бачити далі, що з цією соєю буде. І так же само будуть виставлятися на канал це життя в селі, чим займаємося, що робимо і що з цього виходить. Будемо показувати, яке життя. Ось так. Дякую. До побачення.